Гей, всім привіт, Улі, мене звати Юля, прямо в ритму сказала. І сьогодні я знімаю тег знайомство. Я буду відповідати тільки на сім питань, тому що сім питань, мені здається, ці питання самі важливіші, я буду відповідати тільки на них. І перше запитання — твоє ім'я. Як я вже сказала, мене звати Юля. Та-дам! Друге, в якому місті ти живеш? Е, я живу в Івано-Франківській області у Рожнятові. Третє. Який твій вік? Мені дванадцять років. Четверте. На що будеш знімати відео? Відео я буду знімати на комп'ютер і на телефон. П'яте. Як часто будуть виходити твої відео? Понеділок, вівторок, середа, четвер і п'ятниця. Е, субота, неділя відео виходити не будуть. Е, дальше, шосте. Кого дивишся на YouTube? Я дивлюсь дуже багато блогерів і розкажу я, можливо, в іншому відео любимі блогери. І сьоме останнє, як знала про YouTube. Я одного разу заходила в контакти, я там мала подивитись відео, мені подружка скинула. І я мала його подивитись, але воно не підтримувалось, і мені давала ссылочка на YouTube. Е, от. Ссылочка на YouTube, я перейшла по тій ссылці і так на YouTube е, до сьогоднішнього дня. Сьогодні я вже зареєструвалась. Бам! Бам-бам-бам. Ну, от це всі питання, на які я повинна була відповісти. І кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па! Па-па!